І також.
Визначена навичка поглинання мани з навколишнього середовища.
Кафе.
Визначена навичка обробка поглинутої мани. Визначена навичка підсилення поглинутої мани. Ви можете скомбінувати всі ці навички в одну техніку ядра Азрахан. Так. Ці дуелі з Нейманом я тренувався, коли тільки міг. Тепер я можу покращити навичку, яким навчився. Скомбінувати навички в техніка ядра Азрахан. Ось необхідно 15. Так. А вже ж так. Розвинута навичка техніка ядра Азрахан одинарне коло 5 рівня. Я відчуваю. Погано, що в мене немає ману серця, але я точно можу відчувати коло ману. Ману підсилено до 120%. Зазвичай навички можна покращити тільки трохи, навіть довгою тяжкою працею. Проте я маю ОС. Техніка ядра Азрахан підвищити рівня навички ОС необхідно 10, поточні ОС 142. Я можу в одну мить підняти рівень своїх навичок. Техніка ядра Азрахан підвищити рівня навички ОС необхідно 10. Проте я вкладу все в цю навичку. Техніка ядра Азрахан одинарне коло 6 рівня. Мана підсилено до 125%. Ціна підвищується напевно за кожним рівнем. Підвищення навички ОС необхідно 15. Техніка ядра Азрахан одинарне коло 7 рівня. Що робити, якщо необхідні очки стосунків почнуть рости експоненціально? Техніка ядра Азрахан одинарне коло 8 рівня. Техніка ядра Азрахан одинарного кола 9 рівня. Техніка ядра Азрахан одинарне коло 10 рівня. Ні, зараз немає іншого вибору, треба максимально підняти рівень. Навичка покращення. Техніка ядра Азрахан подвійне коло першого рівня. Мана підсилена 200%. Необхідні вас для підвищення рівень 100, поточні ОС 7. Ще не все мені сказав, чи не так. Наприклад, те, що коли я підняв рівень моїх навичок геодезії та проєктування. Додаткова навичка живчик. Ви можете рухатись впродовж 10 хвилин без відчуття втоми. Обмеження використати можна лише раз на день. Живчик. Додаткова навичка дух. Вибух прихованої сили. Ви можете підвищити своє підсилення мани втричі на 20 секунд. Обмеження використати можна тільки раз на день. Ось воно. Живчик. Кисню залишилось. Дінь-дінь. Будь ласка, будь тут. Малесенька дівчинка, якби тут була малесенька шпаринка. Кисню залишилось дінь-дінь. Я бачу кінець. Кисню залишилось дінь. Кисню залишилось дінь. Кисню залишилось дінь-дінь. Це ж 3 метри. Навичка живчик досягла обмеження в 10 хвилин. Вибух прихованої сили. А я, дідько, 20 секунд. Кисню залишилось. Це надто коротке життя, сина сільського аристократа. Я лише хотів жити спокійним життям. Я лише хотів жити спокійним життям.
Подон! Кисень, це кисень! Годі, сухо, на тебе чекає солодке життя аристократа. Навіть ти занадто небезпечно, володарю. Тоді бери наших та повертайся, я піду до кінця. М? Ви змогли подолати свої фізичні обмеження в екстремальних умовах шляхом імпровізації, це вражає. Цей досвід має великий вплив на вашу техніку ядра Азрахан. Додаткова навичка режим енергозаощадження. Навіть у випадку повного виснаження ви можете використовувати техніку ядра Азрахан, хоч і дуже мізерну її частину. Лорде! Пан Лорде, і племінник працював у тій шахті та бачив все на власні очі. Коли з'явилися дикі мурахи, він без вагань в першу чергу евакуював робітників. О, ті чутки виявилися правдивими. Я чув, що вони з сером Хав'єром зіткнулися з колонією мурах. Вони позбулися всіх тих мурах. Так, він ніс сера Хав'єра на спині, хоч і сам був напівмертвий. Пан Ллойд повністю змінився. Усі бронзи фронтара були дуже заворушені вашим героїчним вчинком і тепер величать вас. А? За велику заслугу вас нагороджено величезною сумою бонусних ОС. Поточні ОС 7, поточні ОС 507. Став героєм. 501 щасливчик. Начальнику, це начальник Ллойд, даймо, ми вдячні за вашу милість. Ага. Цей чоловік бився та ризикував життям за нас. Він не схожий на інших аристократів, він втілення шляхетності. Ну, це трохи незручно. Минуло 2 тижні після інциденту з дикими мурахами. Робота в шахті пішла як по маслу. Все начебто йдеться як треба. Але безпека понад усе, тим паче зараз. Я маю відшукати найменші ризики та знешкодити їх. А що ви знову шукаєте мурашині ходи? Можна спитати, навіщо, мілорд? Яке ж тут зовсім небагато кисню. Особисто виконую таку небезпечну роботу. Ви могли залучити інших робітників. Чекайте, він справді хвилюється про безпеку робітників? Він ви спадкоємець цієї землі, якщо це можливо. Дурню! Чим більше ризик, тим більше причин начальнику бути на передовій лінії. Таким чином, коли я отримаю більше частку грошей, ніхто мені слова поперек не скаже. Знову не можу вирішити, чи він поганий, чи добряк. Я тебе бачу знову, Хав'єр міг от-от підвищитися, але цього не сталося. Це кінець тунелю, більше ніде шукати. Ні, завжди. Гадаю, що тут є пустота. Та нам дійсно треба копати далі, щоб дізнатися. Знаєш, там може бути повно мурашиних якщо вони вилуплять. А? Це небезпечно, я про все подбаю. Ей, потримай кони, по тобі не видно, але ти доволі безрозсудливий, знаєш. То що це за істота? Тобто, що за істота? Ну, зазвичай орки, ну, забудь. Він мертвий. Маю сумнів, я чув, що мурахи паралізують зазвичай, щоб зберегти їх для подальшого поїдання. Ого, джекпот, який неймовірний новий предмет.
Мене звати Рош, Рох. Ти врятував мені життя, леді, я ж ніколи цього не забуду, Рох. Ну, ми кажу, що це Рох, але аби виділити, я орхарчики не маю. Що ти маєш на увазі, Рох? Рош він вождя племені орків, він мить відновився завдяки лікарю бару. Рош він вождя племені піску та сталі не забуде має доброти, Рох. Скажи, чого бажаєш, і ти це отримаєш, Рох. Саме з цієї причини. О, правда. Я врятував цього хлопця. Гаразд, дайте мені 120 орків для роботи в шахті. Неможливо, рох. Чому не можна? Ти щойно цокнув язика, як поганець, рох. Що так? Ні, це просто моя звичка, як твоя оце рох. Ми орки всі воїни, рох, і воїни підкоряти тільки наказом воїна, рох. Навіть не воїн, навіть якщо ми дамо тобі орки, ти не зможеш наказати їм, рох. А, ось як це працює. А чого ж орки мають принести голову дикої мурахи для ритуалу дорослішання? А ось, мабуть, випадково зайшов занадто глибоко, і мурахи його паралізували. В такому разі. О, тоді нічого не поробиш. До речі, вітаю з виконанням ритуалу дорослішання. Ні, Рош не спіймав дику мураху. Це Роша паралізував, це провал. Ого, а що ти маєш на увазі? Але ми спіймали цю штуку раз, Рош та я. Що? Рош не пам'ятає ловити такого великому ого, бідося, мабуть, на твою пам'ять вплинула отрута. Це було неперевершено видовище, коли ми зайшли в гніздо Машини, коли вона ослабла там тремтіла. І тоді вона сказала: ох, не можу повірити, що мене владив молодий ох. А, правда? Ні, стоп, ох, вміють говорити, ох. Так, вміють і дуже добре. Тільки тобі я зміг з легкістю добити ослаблену дику мураху. Тож, цю дику мураху спіймали ми вдвох. Великий воїн Рош. Я великих воїн. Якщо до 220 орків шахту. Ти їх отримаєш, рох. Тиждень по тому. Це село племені піску та сталі, в якому живуть дикі орки. Ось так завершились довга мандрівка орків, проте... Пробач, людино, ми не можемо виконати твоє прохання, ох. Чому вони знову передумали? О, ваше величносте, Акуш, великий вождь племені піску та сталі. Чи можу дізнатися причину вашої відмови? Наше плем'я є багато м'яса, щоб наростити м'ясо, рох. Ми полюємо кожен день в три зміни, бо без цього ми втрачаємо наші м'язи, рох. Втрата м'язу означає кінець нашому племені, ми не можемо зменшити кількість воїнів на полювання, рох. Зачекайте, ви полюєте кожен божий день? Так, рох. М'ясо псується за день. Якщо ми з'їсти погане м'ясо, ми втрачаємо м'ясо, рох. Відомо тільки про втрату м'язів. Протеїн та м'ясо — основа життя для них, я пропоную здатись. Якщо так... А якщо ваше м'ясо могло б зберігатися багато днів, ви б не ходили на полювання тричі на день і могли б позичити нам орків. Ось як ви хочете сказати? Так, хоча ми орки дуже хочемо віддячити за твою доброту. Ми не можемо ризикувати м'ясо. Я певен, що це можливо. Я кажу, що можливо зберігати м'ясо багато днів без псування.